Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні хочу вам запропонувати розклад, <laughs> такий, знаєте, циганський. Тому що, ну, дуже багато в мене таких от розкладів філософських, ну, таких серйозних, коли там напрягаєшся, припрягаєшся, коли тебе карти ще загружають якусь інформацію на перефлексувати. А сьогодні це не розвага, це теж буде серйозний розклад, але ми з вами подивимося, про що він у нас з вами. Розклад, як ви вже прочитали з назви, називається «Що було, що буде, чим серце заспокоїться». Я ніколи такого не робила, давайте поекспериментуємо. Як піде, якщо сподобається, будемо повторяти цей формат. Можете загадати ситуацію, можете загадати стосунки. Ну і, власне, подивимося, до чого це все нас приведе, <laughs> до яких от висновків. Ну що, прибираю поки карти. Давайте чотири варіанти, тайм-коди під відео, текстурне таро, таро родичів, релатів, таро Еренберг таро і таро фей. Містичне, магічне таро фей. Не пам'ятаю назву точно, але колода класна, колода красива і говоряща. Тому давайте починати, не дуже розсусолювати. Єдине, що я ще попрошу вас вподобати це відео, можливо, поширити його, якщо буде цікаво комусь із ваших друзів, родичів, колег. Що ще? Підписатись на канал, звісно, що, і залишити коментар, якщо вам резонує. Ну що, починаємо. Перший варіант — текстурне таро. Зараз ми з вами подивимося. Три карти, да? Що було, що буде, чим серце заспокоїться. Отже, давайте дивитися. Якраз у нас тут розкладають карти наші жаби. Вони, звісно, в покер грають, але для нас неважливо. Вони відьми, ми знаємо, що вони відьми, вони все знають, вони все бачать. Так, ну що, давайте дивитися. Що було? Було все добре. <laughs> Було все добре, було все дуже збалансовано, прям аж скучно. Настільки збалансовано, що аж скучно. Помірність, да, говорила, що ви були в ситуації, яка дуже повільно розвивалася, не скоро. Знаєте, це таке болотце трошки. Да? Помірність трошки нам нагадує карту болотце, тому що в ній все, знову ж таки, тягомотіна така вся, побутова якась рутина, нецікаво, ніякого екшена, ніякого драйву. В общем, було у вас все спокійно. Що буде? Буде у вас, ну, дивіться, вісімка пентаклів у нас тут дуже гарна, тут не скільки робота, скільки заняття по душі, заняття тим, чим ти хочеш. Знову ж таки, обидві карти циклічні, обидві карти досить таки монотонні. Я не скажу, що у вас будуть якісь зміни жахливі в житті, але ви будете працювати в своєму темпі, тобто вам все буде подобатися. Тут вісімка пентаклів працює для того, щоб здобути багатство. Да? Перли, дорогоцінності, можливо, вам перепаде якась така можливість придбати За вигідною ціною якісь ваші бажанки. Так? Це не обов'язково мають бути перли, це може бути авто, ну, щось таке крупне. Да? Ну і давайте подивимося, чим серце заспокоїться. Тобто підсумок ситуації, підсумок цього ворожіння. Ну, заспокоїться, чим серце заспокоїться. Королевою мечів. Ну, серце заспокоїться вашою реалізацією того, що <laughs> скучно не означає погано. По королеві мечів. Ну, тут ще може, до речі, у вас може бути таке, ну, один із варіантів, тобто комусь дійсно хтось зреалізує, що все в порядку, да, що в мене все добре. Хтось стане керівником, а хтось навпаки звільниться з цієї нудної роботи, та, яка у вас буде, і піде шукати щось нове. Тому що по королеві мечів у мене зазвичай дуже часто, коли випадають подібні карти, типу вісімка пентаклів, яка показує нам постійну роботу, да, рутину таку, вона показує, що ця рутина змінюється, що ця рутина переходить на якийсь інший етап. Бо королева мечів, вона тебе звільняє від того, що ти не хочеш робити, так? Тобто вона бачить, що ти, ну, не реалізовуєшся тут, і змушує тебе знайти те, що тобі буде до вподоби. Бо тут у вас я не дуже бачу реалізацію вашого потенціалу. Не бачу, на жаль. Тому тут, можливо, дійсно серце заспокоїться тим, що ви звільнитеся з неулюбленої, нелюбимої роботи, да, з нелюбимих якихось обставин. Ну, давайте підуточнимо її. Серце успокоїться все-таки. Дев'яткою жезлів. Ну, до речі, може бути якийсь навіть і конфлікт, який спричинить це. Да? Дев'ятка жезлів, вона показує, що ви готові до боротьби, готові до захисту своєї території. Тому я думаю, що серце у вас таки заспокоїться дійсно проясненням ситуації, да, яка у вас, ну, типу, поговорили по душам, да, поговорили на чистоту і вирішили, що кожен іде своїм шляхом. До речі, тут ще може пройти розрив стосунків. Якщо у вас в стосунках вже було нецікаво, неінтересно, вам уже все остогидло, то, можливо, по королеві мечів ви розірвете ці стосунки. Отже, на цьому все. Дякую, що подивилися. Рухаємося до варіанту номер 2 і дивимося, як він буде нам відповідати на цей запит. Так, що було, що буде, чим серце заспокоїться. Варіант номер 2, будь ласка, слухайте уважно. Дуже буду вдячна вам за фідбек. Оп. Отже, що для вас? Що було, що буде і чим серце заспокоїться? Що було? Ну, була гармонія, ви досягли якогось такого високого результату. Але, знову ж таки, сам Universe, або ж Всесвіт, це карта самотності. Да? Тобто ви були свідомою, самодостатньою людиною, але наодинці. Тобто були ви такою людиною. Давайте подивимося, що буде.
По зірці. Ну, будете ви дуже планувати великі починання, великі проекти. Скоріш за все, ваша оця от самодостатність, вона не закінчиться. Все буде добре по зірці, але ви вийдете на якийсь новий рівень. Можливо, ви дійшли до якогось етапу в своєму житті, коли ви думаєте, що ви досягли якоїсь стелі. Але зірка говорить якраз, що, можливо, вам буде якась медійність, да, якесь розширення ваших горизонтів. Тобто зірка завжди говорить, що ти станеш відомим. Зірка говорить, що ти в своїй справі, ти в своїх моментах будеш людиною досить таки відомою. Так само, якщо ми дивимося на стосунки, якщо були самотні, по зірці будете шукати, будете в соцмережах проявлятися, показувати себе і, да, рекламувати, да, себе. Ну, тобто ми ж прекрасно усвідомлюємо, що коли людина йде на якийсь майданчик для знайомств, то все одно це реклама, все одно це знайомство. Отже, і чим серце заспокоїться? Так, вісімкою мечів. Ну, якщо дивіться, от я вам скажу одразу, якщо ви шукаєте стосунків, по вісімці мечів ви зможете попасти в ці стосунки. Питання тільки, які це будуть стосунки, да, бо вісімка мечів – це, ну, не самі здорові стосунки, це коли ви ну, умовно, да, зазнаєте якогось економічних обмежень, ментальних обмежень, так? Тобто тут така історія. Якщо ж ви шукаєте реалізації, поки що, найближчим часом, да, серце заспокоїться, не заспокоїться, да, бо ви реалізуєтеся, ну, не так, як хотіли би. Або ця реалізація буде не такою глобальною, як ви б хотіли. Тобто, умовно, якщо ви хотіли там 170 тисяч переглядів, да, буде там 800 переглядів чи 8 тисяч, ну, тобто в рази менше, тому що молодший аркан ще. Але в цілому вісімка мечів, да, серце заспокоїться. Це спокійна карта, тобто це в певній мірі якась і гармонія. Тобто ви досягли якогось такого, досягли якоїсь мети, і ви підзаспокоїтеся на певний час, і, можливо, навіть перестанете себе картати, да, з приводу того, що ви там чогось не змогли отримати. Ну, так от, такий для вас розклад. Ну, давайте ще підуточнимо цю, чим заспокоїться серце. Вежа. Ну, дивіться, не тим, що ви планували, да? Тобто не такий розвиток подій. Для вас, до речі, от ще ось оці дві карти можуть показати, що ви будуєте плани не туди, да? Будуєте розвиток не туди. Розвиток будується, але, можливо, вам є сенс, якщо ви, ну, тобто заспокоїться серце, да, якимось зламом, якоюсь кризою. Спочатку, да, з якимось таким моментом, який вас обмежує, а потім кризовим моментом, да, такою, типу, Апокаліпсиса. Тому є сенс передивитися план розвитку, є сенс передивитися оці от ваші надії, сподівання. Да? Тобто, якщо ви спланували по одному шляху йти, подивіться і подумайте, можливо, вам потрібно ще два плани, да, скласти, щоб у вас було з чого вибрати, і щоб у вас було хоча б роздоріжжя, вилочка, да, щоб ви розуміли, що у вас є варіанти. Ну, ось так от. Ну, поки що для всіх не самі такі перспективні, але вони розклади, але вони дають задуматися, так, що, можливо, ви робите не так на шляху цьому. Да? Бо зірка – це довготривала перспектива, але все ж таки так, є моменти, які ви можете передбачити і десь себе, ну, підстелити соломки, да, убезпечити. Дякую, варіант номер 2. Ми рухаємося далі до варіанту номер 3. Еренберг Таро. Отже, що було, що буде, чим серце заспокоїться? Що було, що буде, чим серце заспокоїться? Отже, що було? Була боротьба, була дуже серйозна боротьба, були конфлікти дуже серйозні, але ви змогли відстояти себе. Змогли відстояти, змогли себе убезпечити, хоча і не дуже готувалися, да, до цих протистоянь. Давайте подивимося, що буде. Все ще будете себе забезпечувати, ви будете досить таки незалежною людиною, ви будете відстоювати себе, відстоювати свою позицію, свої кордони. Тобто боротьба для вас ще не закінчилася, але ви вже переможець. Да? Тобто будете ви дійсно людиною, яка може за себе постояти і себе в образу не дасть. Так, по королеві жезлів, ну, що буде, ви зреалізуєтеся, да? Ви станете дійсно, ну, керуючою особою, так? Можливо, ви боретеся зараз за якийсь типу керівний пост, то ви досягнете цього. Чим заспокоїться ваше серце? Чим серце заспокоїться? Шістка кубків. <laughs> Знаєте, ви ще будете жалкувати, що не захотіли бути там, де були. Ну, типу, сумувати за минулим, що в мене не було так багато обов'язків, що в мене не було так багато якихось цих зобов'язань. Якщо ми дивимося на ситуацію по стосункам, ви зараз були в конфліктній ситуації по стосункам, ви відстоювали, намагалися відстояти себе, і зараз ви, знаєте, от по королеві жезлів, ви стали людиною, яка обирає себе. Але заспокоїться ваше серце, воно буде дійсно згадувати, воно буде рефлексувати, воно буде постійно пам'ятати, що було колись. І, можливо, навіть це непогано, тому що якщо ви будете пам'ятати, що було з вами, да, в цих стосунках, на які ми там зараз умовно гадаємо, то по шістці кубків це буде Постійне нагадування, так, куди встрявати не потрібно, який паттерн вам не підходить. Отут, до речі, дуже здорова історія, що нагадувати собі, да, постійний дзвоничок. Було так, значить, я в таке знову не встрягатиму, значить, я знову не потраплю в цю пастку. Ось такий невеличкий розклад для вас. Я сподіваюся, що він вам зрезонував. Ну, це був варіант номер 3. Ми рухаємося далі до варіанту номер 4. Що було, що буде і чим серце заспокоїться. Так, Еренберга прибираю. Отже, що було, що буде і чим заспокоїться серце. Що було, що буде, чим заспокоїться серце. Що було? Так, ну у вас був чоловік. Був чоловік, або ви були чоловіком, який має дуже багато всього, да, такий надіжний, крепкий, крепке плече. Було, да, було, це було. Ну, можливо, воно і є. Можливо, ви його і поки що залишаєте. Зараз подивимося. Це людина, з якою вам було затишно, комфортно. Можливо, не любилося, так? А затишно, комфортно і було. Можливо, ця людина утримувала вас, так? Або ви були цією людиною, яка утримувала когось і була досить успішною в своїй реалізації. Ну, давайте, що буде, подивимося. Подивимося. Ну, да, тут розрив іде, розрив, втрата. Можливо, він пішов. Давайте я уточню зараз, я уточню. Що сталося? Ну, да, тут, як би я не хотіла, але жриця в цій історії – це да, нова людина, яка була, скажімо, каталізатором того, що цей чоловік уже не з вами. Ну, якщо ви чоловік і ви дивитеся цей розклад, то, будь ласка, проєктуйте на себе. Я не для дівчат, більшість дівчата все-таки, глядачки. Пішов, пішов, і втрата, да, не без хеппі-енду поки що. Буде втрата через жінку, да? Через жінку, через таємничу, коханку. Да, тут така історія. Ну, шкода, шкода, але чим серце заспокоїться, давайте подивимося, чим заспокоїться ваше серце. Ну, дивіться, дивіться. Він не повернеться, це однозначно, тому що в нього є коханка і, типу, ні, він не повернеться, але по двійці мечів ви до якогось перемир'я дійдете, до якогось такого, знаєте, спільного знаменника. Тому що тут, скоріш за все, у вас і діти є, скоріш за все, у вас є і ну, такі, да, зобов'язання, можливо, якийсь бізнес. І поки що по двійці мечів у вас є шанс врегулювати, да, мирно. Це перемир'я, двійка мечів, це, скажімо так, поступитися своїми якимось амбіціями, болем заради когось чогось іншого. Якщо вам цей варіант не підходить, значить це або не ваш варіант, таке може бути, я не ваш таролог, таке може бути. Або ж тоді розглядаємо ситуацію з точки зору реалізації. Була робота, було гарне, стабільне життя, все було класно, було дім повна чаша, але сталося щось. Сталося, знову ж таки, п'ятірка пентаклів, втрата. Втрата, з'їзд, переїзд, можливо, якісь обставини воєнного кшталту, да, типу влучання, потрапляння і втрата. Якщо пов'язано зі жрицею, то пов'язано з тим, що ви... Тут не ваша проблема, да? Це зовнішні моменти, і від цього, скажімо, не був ніхто застрахований. Жриця відчувала, жриця переживала, і жриця говорила, що вже, ну, знаєте, як інтуїтивно вам уже десь були значки, що таке може статися, да? Що ви, ну, в принципі, знали, що таке буде. По двійці мечів ви знайдете прихисток, ви знайдете собі тимчасове місце, знову ж таки, воно тимчасове, воно для передишки, воно для того, щоб ви змогли трошки скоординуватися, трошки себе привести до тями і далі потім рухатися. В двійці мечів не можна довго залишатися, тому що це карта, яка не дає реалізації, так? Яка не дає руху. Тобто відпочити, подивитися, проаналізувати шляхи виходу з обставин і тоді вже рухатись далі. Тобто серце заспокоїться тимчасовим якимось перемир'ям, да? Тимчасовою якоюсь такою ну, відпочинком. На цьому все. Я дякую всім, хто подивився цей розклад. Я дякую всім, хто залишає фідбек, залишає свої вподобайки, залишає свої враження. Ми побачимося у наступних відео. Па-па!